І на черзі новини спорту. Міжнародний турнір з боксу «Чернівці Open 2012» відзначився доволі сильним складом учасників змагань. В чернівецькому рингу разом із кращими вітчизняними боксерами, серед яких були і буковинські спортсмени, свою високу майстерність демонстрували атлети з Ізраїлю, Грузії, Молдови та Росії. Ці престижні змагання, які зорганізувала міська федерація боксу за підтримки секретаря Чернівецької міськради Віталія Михайлішина, були приурочені черговій річниці Дня міста, святкування якої відбудеться наступними вихідними.
Бокс завжди був одним із найпопулярніших видів спорту в нашому краї. Мають буковинські спортсмени і свою славну переможну історію, примножити яку намагається новостворена Чернівецька міська федерація, яка взялася за відродження цього виду спорту.
Конечно, мы примножим их и стараемся как бы развивать бокс. Этот турнир тоже проводился как один из этапов подготовки к чемпионату Украины, который состоится в Донецке 19 октября. Черновицкая команда едет в составе 5 участников, и мы думаем, что достойно представим нашу область.
Свою готовність поборотися за найвищі місця в майбутніх змаганнях чемпіонату України буковинські спортсмени продемонстрували у звітному турнірі в суперечці з доволі сильними суперниками. Троє наших земляків стали срібними призерами, а двоє відзначилися перемогами у своїх боксерських категоріях.
Мне понравились все наши участники, которые боксировали. Мне понравился и в 56 килограмм Иван Страшный, который одержал победу. Мне понравился и Сергей Ксензов, 69 килограмм. Прекрасный бой продемонстрировал Александр Стрелецкий, 75 килограмм. 81 Эльчин Алиев в упорном бою проиграл, но тем не менее показал хороший бокс. И, конечно же, Александр Тесленко одержал победу в своем весе 91 килограмм.
Дома приятно, ну, побеждать. Тут даже, говорю, обстановка поддерживает, люди. Даже больше уверенности в себе еще, чем везде на других соревнованиях.
Всі учасники змагань, а у майстровитих боксерів із зарубіжжя є з чим порівнювати, відзначили високий спортивний їх рівень та відмінну організацію турніру в Чернівцях.
В принципе, как любой турнир, он не может состояться без поддержки спонсоров. И, в частности, в нашем случае нам помог Виталий Михайлович Михайлишин, которому мы очень благодарны. И он очень помогает и развивать бокс на Буковине.
Я сам, як людина, яка займається спортом, яка любить спорт, я завжди підтримував і буду підтримувати спорт на Буковині. Бокс – це теж мій улюблений вид спорту, так як і футбол, і боротьба мені подобається. Я готовий підтримати спорт повністю в місті Чернівцях.
За активну підтримку українських спортсменів Віталій Михайлішин отримав не лише подяку чернівецьких боксерів, але й подарунок від президента Асоціації боксу України та усіх членів олімпійської збірної – боксерські рукавиці та вимпел з автографами. Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Тема дня, ТВА.